Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу вам розказати про капусту, про ранні сорти капусти, які я сію. Сію я завжди три ранні сорти капусти. Скоріше всього, це не сорти, а це гібриди. Це гібрид Аліна. Ми знаємо, що якщо є F, то це гібрид. Далі гібрид Парел. І ще один гібрид, який я завжди сію, це Зарісіма. На жаль, сьогодні я не знайшла у нас у магазинах цього гібриду, тому буду замовляти через інтернет-магазин, але я кожного року сію всі ці три гібриди. Чому я саме вибрала саме ці гібриди білоголової капусти ранньої? По-перше, те, що ця капуста, вона надрання. Мені вдається гарно виростити розсаду цієї капусти і отримати гарні врожаї. Качанчики виходять тугенькі, капуста гарно зав'язується і дуже-дуже смачна. Аліна – це капуста білоголова Аліна F1, це дуже ранній новий гібрид. Він себе гарно зарекомендував як надранній. Термін дозрівання – це 40-45 днів. І так воно виходить. Трошечки пізніше дозріває Парел. Це термін дозрівання десь 50-55 днів дозрівання. Головки виходять такі десь 1,5-2 кілограми, невеликі, тугенькі вони. І завжди мені вдається до середини травня вже отримати ранній урожай. Зарісіма взагалі надрання капуста, її можна вирощувати, як кого є теплиці, саме такі теплі, то можна вже зараз висівати і отримувати десь уже на початку травня урожай капусти Зарісіма.
Капусту я сію через розсаду. Ось зараз вже 12 квітня. Це відео у мене за минулий рік, щоб я вам показала, хто не бачив попередні мої відео в минулому році. Така розсада капусти. І 12 квітня 2024 року я її висаджувала в відкритий ґрунт. Це за Аліна і Парел. Ось така коренева система наростає. І з такою кореневою системою я висаджую у відкритий ґрунт. А Зарісіма я висаджую набагато раніше, десь на 2 тижні раніше. Сію я цю капусту десь у березні місяці, на початку березня, у першій декаді березня, і потім висаджую відкритий ґрунт.
Зазвичай до середини травня я маю ось такі уже качани капусти.
Обидва ці гібриди стійкі до несприятливих умов зовнішнього середовища, вони гарно в'яжуться. І тому я б, наприклад, хто ще у кого сумніви, яку капусту ранню сіяти, хто її сіє, то я б вам би порекомендувала із свого досвіду саме ці гібриди. Кому сподобалася моя інформація, хто цікавиться вирощуванням овочів, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, поширюйте, я вам буду дуже вдячна. До нових моїх відео. Чекайте, я обов'язково покажу висів капусти, обов'язково покажу, як вона в мене сходить, в який ґрунт висіваю, і покажу весь процес вирощування капусти.